Поняття хронічне обструктивне захворювання легень означає патологію, яка характеризується обструкцією дихальних шляхів внаслідок хронічного бронхіту і емфіземи легень. А це захворювання є найчастішою причиною інвалідизації і смертності внаслідок серцевих ускладнень цього захворювання. Хронічний обструктивний бронхіт – це є дифузне запалення, воно зумовлене тривалим подразненням і запаленням. Воно проявляється постійним кашлем з виділенням або без виділення харкотиння. І також проявляється задишкою, яка прогресує. А найбільше значення в розвитку хронічного обструктивного бронхіту є тютюновий дим, продукти неповного згорання, нафти, кам'яного вугілля, природного газу, а також вірусна і мікоплазменна інфекція і бактеріальна інфекція. До факторів, що спричиняють розвиток хронічного обструктивного бронхіту, відносяться також порушення носового дихання. Це захворювання носа, захворювання глотки. Хронічний обструктивний бронхіт може ускладнюватись легеневою гіпертензією, легеневим серцем та застійною недостатністю кровообігу. Кашель – це загроза поширення інфекції бактерій і вірусів. Для лікування призначаються такі препарати, які діють на кашель як муколітично, так і мають протизапальну дію, щоб вони діяли на інтерлейкін номер 6, номер 8 і приймають їх навіть як базову терапію. Вони разом комбінуються з антибіотиками. Вони пригнічують виділення слизового секрету при виражених таких обструкціях. Крім муколітичних таких препаратів, назначають і макроліди при гнійних захворюваннях хронічного обструктивного бронхіту. Якщо людина не переносить бета-лактамні антибіотики, то їй призначають вже при гнійному бронхіту фторхінолони для широкого спектру дії різних бактерій. Немаловажну роль у хронічному бронхіті являються і санаційні ці бронхоскопії, які робляться пацієнтам. Вони нам теж дають можливість як зменшити виділення цього секрету, допомогти пацієнту у розрішенні цієї проблеми. Завдяки бронхоскопії вводиться туди і лікарство. При використанні інгаляційних кортикостероїдів при хронічному обструктивному бронхіті та прийомі всіх інших медикаментів, по рекомендації лікаря пацієнт має всі шанси на швидке одужання.